Доброго дня вам, шановні глядачі, доброго та мирного дня вам бажаю, наскільки це взагалі реально зараз в нинішніх умовах і в тому, що відбувається зараз в Україні. Дуже важлива тема. Мені багато глядачів про це написало, мені багато підписників у різні месенджері написало стосовно того, що недавно Зеленський заявив, тому що це дуже така серйозна заява і дуже така насторожуюча заява. Зеленський сказав, що плануються наступи на Харківщину та на Сумщину дуже активні. І я би хотів подивитися, що мені карти покажуть з приводу цього запитання. Чи дійсно окупанти зараз будуть максимально наступати саме по напрямку Харківському та по напрямку Сумщини? Е, там і так ситуація дуже непроста, насправді. Особливо по Харківському напрямку, особливо якщо взяти Куп'янський напрямок Харківської області. Там ситуація дуже непроста, я в курсі ситуації, я постійно дивлюся Куп'янський напрямок, коли проводжу гарячі точки, і я постійно чую від людей, які там проживають, або від якихось військових про загальну картину того, що там відбувається. Тому я приблизно уяву собі в голові маю, що там все дуже і дуже складно і непросто, насправді, по Харківському напрямку. По Сумщині зараз теж активізація досить сильна. Я би хотів подивитися, якою буде ситуація. Ми одночасно візьмемо загальну картину і по Сумщині, і по Харківщині. Чи є загрози якоїсь дуже великої наступальної операції саме по цих двох напрямках? Я хочу на циганській колоді витягнути три карти. Всього три. Мені чомусь йде число три по відчуттях. Я не збираюся викладати цілий веєр з карт, інколи на конкретне питання достатньо невеликої кількості карт. І я хочу витягнути на Таро також три карти, по три карти з кожної колоди. Давайте ми з вами подивимося. Так, є. Добре, давайте ми глянемо з вами. Ситуація Харківщина, Сумщина. Чи є якісь дуже серйозні загрози наступальних дій та спроб захвату? Так, якщо буде більше позитиву, значить немає. Якщо буде більше негативу, значить є загрози. Карта друга. Хороша позитивна карта. Карта сили, карта допомоги, взаємопідтримки, взаємодопомоги для України. Це хороша карта. Тобто ті напрямки можуть допомогти укріплювати, можливо, будуть допомагати зброю якусь завозити, техніку. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань. Теж дуже хороша карта. Карта радості. Ну, дивіться, шановні глядачі, по циганській колоді карт всі карти чисті, всі спокійні. Друг, свадьба, радость. Я би сказав, що, можливо, є момент, що вони будуть пробувати щось робити, вони і вже це роблять. Але сказати, що буде якесь активне захоплення, як це було, наприклад, у двадцять другому році, там, Луганської, Донецької областей, там, Херсонської, Запорізької, то ні, такого не буде. Дивимося тут. Перевернута карта зорі, сімнадцятий аркан. сімнадцятий аркан, звізда, зірка, це завжди інтриги якісь. Це містика, це якісь інтриги, таємниці. В перевернутому, перевернутій, в перевернутій позиції це маніпуляція, це залякування. І це, знову ж таки, якась така от спроба загресувати та залякати. Трійка кубків, карта благополуччя, карта об'єднань та союзів і карта Луни. Зірка, луна – це карти досить схожі, до речі, за своїм значенням. Це тільки луна – це більше про містику, а зірка – це більше про якісь таємниці та інтриги. Трійка кубків – це карта сили, карта енергії, карта любові, карта об'єднань. Я прямо дуже якогось великого чорного негативу не побачив, слава Богу. Да, будуть кошмарити. Ну, повітряні загрози, повітряні атаки, ви самі знаєте, що відбувається. І Суми бомблять постійно, Сумську область, і Харківську область. Харків нещодавно теракт був дуже жорсткий по Харкову. Але сказати, що вони зайдуть і захоплять, ні. Ні, я не бачу цього, слава Богу. Молимося, об'єднуємося. Жителі Сумщини, жителі Харківщини, я знаю, у мене теж там велика аудиторія. Передаю вам пламенний привіт, в хорошому сенсі пламенний, мається на увазі емоційний, емоційний, люблячий. Посилаю вам побільше позитивних вібрацій, позитивної енергетики. Нехай ваші янголи вас бережуть, жителі Харківщини, Сумщини. Хто мене дивиться, відгукніться в коментарях. Бажаю вам здоров'ячка міцного, щоб все це гадство закінчилося і більше ніколи не починалося. Сумщина, я би з радістю відвідав Конотоп, я би з радістю в самі Суми приїхав. Харківщина, мені теж цікаво приїхати, подивитися, у вас дуже гарні вузи, особливо Каразіна, я давно мріяв його побачити вживу. Тому я з радістю до вас приїду, дай Боже, щоб це все закінчилося. Так що жителі Харків, Харківської області і Харкова, Сумщини, Сум... здоров'ячка вам побільше, позитиву побільше і мирного неба над головою. Нехай у вас все буде класно. Бажаю від щирого серця. Цілую, люблю, обіймаю кожного з вас. До зустрічі!